Привіт, друзі! І як щодо невеличкого інтерактиву. Ви знаєте, що я багато розповідаю про прянощі на каналі, до цього навіть продавала прянощі, хто зі мною давно, ті в курсі. І ось у мене також є улюблені, які я використовую просто кожного дня, абсолютно. Це 4 перці. Так, це просто must have, це моя улюблена. Не жодного дня не проходить, щоб я не використовувала цю пряність. І курка. Як на мене, це просто максимально універсально, вона також дуже непогано підходить до картоплі. Має достатньо універсальний склад, тому, як на мене, підходить майже під все. Це часник, цибуля, солодкий перець, розмарин, чебрець, орегано і куркума. І третя пряність, яка зі мною кожен день, це чебрець. Але зазвичай я використовую її не в такому вигляді, а ось в такому. Вона вживається як чай. Це був мій топ 3. Пишіть в коментарях, яким прянощам ви надаєте перевагу і чи взагалі ви їх використовуєте у готуванні.